Коментар про зіп-пакети. Дійсно, якщо фіалок багато, то в зіп-пакетах не дуже зручно їх вирощувати, тому що треба окремо провітрювати кожну фіалку. Цей варіант підходить тим, у кого там декілька сортів. Я зазвичай використовую ось такі теплички. Це теплички для розсади, тобто їх можна придбати, наприклад, в магазині для насіння. Такий невеликий пологовий будинок для фіалок, можна сказати. Ось вони зручно виймаються, швидко провітрюються. Інколи я використовую пакети, коли фіалка стоїть на перевкоріненні, використовую пакети, тому що нема в мене такого розміру лотків. Інколи також надягаю на менший стаканчик більший стаканчик. Це не так зручно, звичайно, як тепличці, але також користуюсь таким способом. Тобто ви можете використовувати саме той спосіб, який вам найбільш зручний. Є у мене також інший пологовий будиночок для фіалок, він без кришки, тобто не було тут теплички для фіалочок, але вони прекрасно прижились, проросли. Із усіх сортів було дві пропажі. Ось тут один листочок пропав, і тут пропав, я посадила інший. До речі, тут можна класно відслідкувати особливість сортів. Ось ми бачимо, наприклад, я в рядочок садила три листочки однакових сортів. Ось сорт Малахітова роза. Кожен листочок уже дав майже однакові дітки однакових розмірів. Наступні це сорт Зефір. Ось тут. Також кожен листочок дав дітки і вони однакового розміру. А ось наступний сорт Голуба лагуна. Він ще не дав жодної дітки. Один листочок пропав. Тобто цей листочок більш довго вкорінюється. Надалі сорт, це морська принцеса, також ми бачимо, швидко дав діток. Також у мене є тут один експериментальний листочок бегонії. Сподіваюся, що також він дасть мені діток.